Вітаю вас на моєму каналі, з вами Катеринка. І в цьому відео сплету такого милого крокодила з бісеру. Візьму такий зелений колір для спинки, жовтий для животика, синій для очей та коричневий для носика і лапок. У мене рибацька волосінь нуль цілих два десятих міліметра. Знадобиться приблизно сто сантиметрів. Для зручності візьму дві голки. Проділа волосінь у голки і починаю плетіння. На один кінець набираю одну коричневу, дві зелені, другим кінцем проходжу хрест-навхрест у дві зелені бісеринки і затягую на середину волосіні. Крокодил плететься в техніці паралельного плетіння. Набираю дві жовті бісерини, другим кінцем проходжу хрест-навхрест і затягую. Набираю три зелені бісеринки, другим кінцем проходжу хрест-навхрест три зелені бісеринки і затягую. Це ніс крокодила. Далі набираю три жовті бісеринки, другим кінцем проходжу хрест-навхрест. Набираю чотири зелені бісеринки, проходжу хрест-навхрест і затягую. Набираю чотири жовті бісеринки, проходжу хрест-навхрест і затягую. Далі йдуть очі, набираю зелену, синю, зелену, синю, зелену, проходжу хрест-навхрест і затягую. Набираю п'ять жовтих бісерин і затягую. Далі набираю п'ять зелених бісерин, затягую. Затягую п'ять жовтих бісерин. Набираю чотири зелені бісерини, затягую. Затягую чотири жовті бісерини. І затягую три зелені бісерини. Далі йдуть лапи. На один кінець набираю чотири зелені бісерини і одну коричневу. Спускаю їх. Тим самим кінцем проходжу в чотири зелені бісерини, минаючи коричневу. Добре підтягую, і перша лапка готова. Так само повторюю з іншим кінцем. Проходжу в чотири зелені бісеринки, підтягую, і виходить друга лапка. Далі затягую чотири зелені бісеринки, п'ять зелених бісеринок, затягую п'ять жовтих бісеринок, шість зелених бісеринок, далі чотири жовті бісеринки, затягую сім зелених бісеринок, чотири жовті бісеринки, затягую шість зелених бісеринок, Далі чотири жовті бісеринки. Затягую шість зелених бісеринок, чотири жовті бісеринки, п'ять зелених бісеринок. І це виходить тулуб крокодила. Далі знову йдуть лапки. Набираю чотири зелені і одну коричневу бісеринку. Спускаю і проходжу тим самим кінцем чотири зелені бісеринки. Підтягую, і третя лапка готова. Так само повторюю і з другим кінцем. Проходжу чотири зелені бісеринки, підтягую, і четверта лапка готова. Далі затягую чотири жовті бісеринки. Затягую чотири зелені бісеринки, дві жовті бісеринки, затягую чотири зелені бісеринки, дві жовті бісеринки, затягую три зелені бісеринки, дві жовті бісеринки, три зелені бісеринки, затягую дві жовті бісеринки, дві зелені бісеринки, останні дві жовті бісеринки, дві зелені бісеринки і затягую останню одну зелену бісеринку. Далі виводжу один кінець, щоб вони були поряд. Зав'язую кінці на три вузлика. Повторюючи плетіння, ховаю кінці, зайве відрізаю, і третій крокодил готовий. Ми з вами сплели такого файного крокодила. Дякую вам за перегляд цього відео. До нових зустрічей, бувайте!